Новий закон номер сорок чотири дванадцять, підписаний президентом, вніс суттєві зміни до трудових відносин в умовах воєнного стану. Зокрема, він передбачає заборону звільнень за прогули у зоні бойових дій, автоматичне поновлення трудових договорів після призупинення та нові вимоги до комунікації між працівниками і роботодавцями. Закон також визначає, що відповідальність за соціальні виплати у період призупинення трудових відносин покладається на державу. Ці новації викликають чимало запитань щодо прав і гарантій працівників, а також обов'язків роботодавців у перехідний період. Про те, як на практиці працюватиме це нове законодавство і що зміниться після завершення воєнного стану, говоримо з експертом далі. Анастасія Якімова, адвокатка, членкиня комітету з питань трудового права, з питань цивільного права і процесу Національної асоціації адвокатів України, лекторка Вищої школи адвокатури. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, пані Інесо. Дійсно, надзвичайно актуальна е, тема, актуальна для нашого суспільства. І я вдячна за запрошення і за те, що ми обговорюємо цей закон, адже він буквально нещодавно вступив в дію і, відповідно, маємо певні нововведення. Даний закон, скажімо так, назвемо його сорок чотири дванадцять, він вводить зміни у три основні аспекти в трудових відносинах. В першу чергу це розірвання трудового договору, власне, з ініціативи роботодавця. Другий важливий аспект – це інформування сторін трудового договору, тобто обмін інформацією між роботодавцем та е, працівником. І третій важливий е, також аспект – це, власне, призупинення дії трудового договору. Всі ці три аспекти, вони є дещо новими і взагалі е, все є нове, бо це є умови воєнного стану, і законодавство адаптується, і держава, і суспільство реагують на ті зміни, власне, які у нас є. Тому цей закон, він впроваджує низку е, уточнень до закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тому ми зараз маємо таке, скажімо так, основне правове регулювання – це Конституція, Кодекс законів про працю, Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану і, власне, закон сорок чотири дванадцять, про який ми, ми е, спілкуємося сьогодні. І окрім, власне, самого закону, я знаю, що були ще деякі питання, які цікавили вас стосовно трудових відносин в умовах воєнного стану.
Так, ми про це більш детально будемо говорити.
Єдине, що хочеться уточнити для того, щоб ми вже не поверталися до цього питання, як це буде відбуватися, знаєте, в житті? Що такого принципово нового зараз ось в цьому нововведенні, в цьому законі вже буде прописано, з чим стикнуться і роботодавці, і працівники безпосередньо після підписання?
Власне, левова частка норм даного закону, вона вже вступила в дію. Є деякі норми, які вступлять трошки пізніше, але, але разом з тим дуже велике правове регулювання отримала, отримало явище призупинення трудового договору, також можливість звільнення працівника під час його перебування на так званому лікарняному. І надзвичайно важливий аспект додатково – це те, що у випадку перебування працівника на роботі у зоні, де ведуться активні бойові дії, і його відсутність на роботі під час, власне, самих бойових дій не може бути розтрактована як прогул, і, відповідне, звільнення за частиною третьою статті сорокової Кодексу законів про працю України в даному випадку не може бути застосовано як таке. І також надзвичайно важливим аспектом є ще чітке урегулювання процедури інформування і обміну інформацією між сторонами, тобто між роботодавцем і працівником. І вже для роботодавця визначено, власне, обов'язок внесення актуальної інформації до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців для того, аби працівник міг знайти в цьому реєстрі інформацію контактну, актуальну і, відповідно, скомунікувати зі своїм роботодавцем по тим чи іншим питанням, якщо вони будуть виникати, і проінформувати, поставити до відома про ті чи інші факти, обставини, які відбуваються в житті працівника. Адже трудове право, воно пов'язане із соціальним, і з особистим життям людини, бо є випадки тимчасової непрацездатності, є випадки ем, вимушеного переміщення, є випадки інші, які тісно пов'язані з соціальними, житловими аспектами. Тому от оце інформування саме, воно набуває вже чіткої визначеності. І для роботодавця, і для працівника буде вважатися, що якщо сторони не актуалізували свої контакти, то відповідно актуальними є ті контакти, по яким ті канали зв'язку, по яким вони спілкувалися раніше. І тут вже треба розуміти, що е, працівник може набути статусу е, людини з інвалідністю, Може також, до прикладу, стати донором, отримати інший статус, який надає йому право на отримання додаткових гарантій у трудових відносинах. І за таких умов інформування роботодавця, воно є важливим про свій новий статус, адже вже по-новому може, може відбуватись нарахування тих самих відпусток, соціальних виплат, зарплати і так далі. Тому це такі аспекти, які вже будуть і є закріплені на практиці, коли роботодавці повинні будуть вже до аспектів контактування відноситися вже із боку державних реєстрів в тому числі. Бо зараз ми бачимо контактування більше, це можуть бути листування в месенджерах, це може бути електронна пошта, інші канали зв'язку, які закріплені по домовленості між роботодавцем і працівником. Але зараз вже законодавець прописує, що ми так собі розум-, розуміємо, офіційна електронна адреса, офіційний телефон контактної особи, до якої можна буде звернутися з приводу тих чи інших питань по юридичній особі, бо ми розуміємо, що, можливо, стаціонарний телефонний зв'язок, він не зовсім, скажімо так, актуальний, і зараз більше застосовуються зв'язки мобільні і зв'язки і телефони мобільних операторів. Тому історія з інформуванням – це наш прямий крок, перший також до нового Трудового кодексу України, адже зараз активно розробляється його проект, ведеться обговорення, в тому числі і, скажімо так, на європейському рівні. Нещодавно відбувся круглий стіл по обговоренню проекту Трудового кодексу. І от саме аспект інформування – це один з важливих аспектів новел і нововведень, який іде червоною ниткою по всьому новому проекту Трудового кодексу. І я акцентую увагу, що ми маємо на увазі, знаєте, не те формальне інформування, ознайомитись під підпис, значить людина зрозуміла. Ні, ми маємо інформування на увазі, коли дійсно людина зрозуміла, людині роз'яснили, вона е, чітко розуміє суть функції, обов'язки. От цей весь процес, він спрямований на якісний результат, а не просто на формальне ознайомлення. І на мою думку, як практикуючого адвоката, це дуже хороша ініціатива, яка, власне, буде допомагати обом сторонам трудових відносин.
Скажіть, будь ласка, а чи є строки давності передбачені для звернення працівника у разі порушення його прав? Чи існує взагалі таке поняття, як строк давності у таких справах?
Є поняття строку звернення за захистом своїх порушених прав. Це у нас є місяць на, для звернення до суду у справах про оскарження звільнення, до прикладу, і три місяці для звернення до суду у інших трудових спорах. До прикладу, це може бути оскарження наказів про застосування дисциплінарних стягнень, також інших кадрових наказів. Але я закликаю нашу аудиторію запам'ятати ці два строки – три місяці та місяць, і не зволікати, і якщо відбулося порушення, на вашу думку, порушення трудових прав, в межах перших двох тижнів звернутися за наданням правничої допомоги до адвокатів, до юристів, до юристів для того, аби вже ви розуміли, яка стратегія, бо той самий навіть збір доказів, збір, збір інформації – це також час. І якщо, наприклад, у нас є строк для оскарження е, звільнення місяць, то якщо людина прийде на двадцять восьмий, двадцять п'ятий день, а треба ще подати відповідні докази і так далі, то, звісно, часу буде дуже, дуже мало. Тому я закликаю в юридичних питаннях бути оперативними і запам'ятати, що е, до трьох місяців, а краще в межах перших двох тижнів, потрібно цим питанням займатися активно.
А, а як взагалі оцінити, чи обґрунтована неможливість продовження договору? Якось це взагалі відбувається? Ви говорите про те, що а, раніше було це просто підпис і людина наче згодна, але тим не менш вона підпис поставила, вона ж не просто так його поставила, вона має зрозуміти перед тим, як підписувати. Тим не менш, що зараз е, настільки принципово змінилося? І по-друге, а як е, впевнитись, впевнитися вже роботодавцю про те, що людина ну все ж таки все зрозуміла і вона зараз підписує, абсолютно розуміючи, що вона підписує?
Я вам скажу так, що зараз практика така, що не, ну, ми пам'ятаємо, що раніше могли бути тільки накази на призначення на посаду, або тільки трудові договори, або і те, і те. Але зараз також ми маємо і угоди про неконкуренцію, і угоди про конфіденційність, і дуже багато додаткових умов при працевлаштуванні. І в даному випадку ми говоримо все-таки про письмове закріплення і письмове чітке уточнення в тексті трудового договору. Тобто я все-таки наполягаю на тому, щоб роботодавець відносився неформально, мається на увазі не шаблонно, до своїх документів. І якщо це трудовий договір, якщо до нього обов'язково посадова інструкція, обов'язково наявні всі інші документи, які визначають трудову функцію конкретного працівника, і це все для, для розуміння самого працівника, його фун-, його трудової функції. Також, так як я представляю інтереси і працівників, і роботодавців у трудових спорах, Я для працівників наполягаю, щоб при прийомі на роботу вони отримували копію своєї е, посадової інструкції, копію наказу про прийняття, копію трудового договору. Це абсолютно нормальна практика. І, в принципі, це дає можливість людині ще додатково потім, скажімо так, можливо, вдома перечитати, можливо, ще якісь додаткові питання під час адаптаційного періоду задати. Тому це абсолютно нормальна практика, і е, людина буде мати розуміння, бо всі ми, е, всі ми розуміємо, що перші періоди на роботі, вони для працівників можуть бути достатньо стресові. Ну і плюс ми всі на території України живемо в таких умовах сьогодення, от, і тому, власне, певні деталі вони можуть бути упущені, але це абсолютно нормально, щоб працівник брав копії своїх е, труд-, е, документів про трудову діяльність у відділі кадрів або ейч ар департаменті і, відповідно, е, також ще додатково з ними ознайомлювався. От. І також не забуваємо, що чинний кодекс законів про працю, він покладає на роботодавця обов'язок е, забезпечення, скажімо так, належної трудової дисципліни, підтримання хорошого мікроклімату у колективі і, відповідно, розуміння і ознайомлення зі всіма умовами праці для нового працівника.
Давайте більш детально тепер поговоримо, пані Анастасію, про гарантії, наприклад, для таких верств населення і таких верств робітників, як, наприклад, молоді батьки, або студенти, або внутрішньо переміщені особи, або пенсіонери. Чи змінилося там щось? Тому що е, це такі, е, ну, скажімо так, е, це такі м, полички, в яких, знаєте, якщо е, торкаєшся необережно, то там завжди знайдуть, знайдеться декілька порушень, починаючи з нетактовних запитань, так, роботодавцями, і закінчуючи відмови від роботи через те, що жінка нещодавно стала мамою і в неї маленька дитина, або передпенсійного віку людина прийшла, або ще без належного досвіду студент прийшов. Тож, чи щось там змінилося, чи можемо говорити про це?
Якщо говорити в контексті самого закону сорок чотири дванадцять, то, звісно, конкретно він зміни в, скажімо так, про антидискримінаційні норми не вводив. Але ми пам'ятаємо, що у нас в Україні діє закон України про запобігання та протидію дискримінації, а також закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. І принцип рівності і протидії дискримінації, він закріплений в Кодексі законів про працю України, в Конституції. І тема протидії ейджизму, протидії сексизму – це одна з моїх улюблених тем. І хочу сказати, що Роботодавці, вони вже, я, я, я не пам'ятаю вже, коли останній раз ми, в мене були запити по темі стосовно вагітності, на, ну, на, наприклад, на співбесідах, як, як задають такі питання, або відмова у зв'язку з передпенсійним віком при вступі людини на посаду. Як правило, ці аспекти, вони обігруються зовсім іншим чином. І якщо є такі нюанси, то якщо є така позиція керівника, позиція роботодавця, то вона зараз з урахуванням нинішнього законодавства, вона подається через норми професійні, через стаж, через досвід і так далі. Але ми рухаємося до того, що все-таки аспекти ейджизму, вони, вони стираються, і протидія дискримінації, вона є в Україні, про неї не мовчать. І, знаєте, просто йде до того, що змінюється свідомість роботодавців, і все більше, все більше український бізнес, він е, є відкритішим до нових ідей, до нового покоління, до, е, до якихось інновацій, нових технологій. Тому, от, власне, в частині протидії дискримінації є напрацювання, в тому числі з європейського законодавства. Дуже багато в нас є практики Європейського суду з прав людини і, що надзвичайно позитивно для українських громадян, вже є позитивні судові рішення про визнання дій дискримінаційними, коли людям платили різну зарплату, до, до, до прикладу, і працівник звертався до суду за захистом своїх порушених прав, і такі справи вони зараз набирають обертів, тобто це ще не, не розквіт, скажімо так, але вже є певна тенденція про те, що суди визнають дії роботодавців дискримінаційними. Ще буквально рік тому, два роки тому таких рішень судів було набагато менше. Тому ми працюємо в даному напрямку, але мені набагато при-, дуже приємно відмічати, що змінюється правосвідомість і підхід до того, що молодому поколінню відкриті дороги, відкриті двері, багато є грантових програм, багато є певних вакансій, які потребують, скажімо так, ай ті-спеціалістів, які, як ми знаємо, вони, їх дуже багато серед наших молодих громадян. Тому це така от історія, яка достатньо розвивається. І хочу ще відмітити, що наші державні службовці і працівники органів місцевого самоврядування, вони не мовчать. І коли проходять анонімне опитування, вони ем, чесно відповідають на питання про дискримінацію за віком, дискримінацію за посадою. І щороку такі, ця, це опитування збирається в статистику і виходить дайджест. І, відповідно, я, як фахівець, який працює з протидією дискримінації, я аналізую. І от у нас кожного року різні топ три дискримінації.
Але навіть якщо різні ці ознаки дискримінації, за які працівники голосували найбільше, ми говоримо про те, що люди відкриті ділитися тим, що їм не підходить. Люд-, люди відкриті ділитися власним досвідом, власним баченням, розумінням, і це дуже цінно. І ми бачимо, що не тільки там один вид дискримінації все, а різні дискримінації. Дискримінація за посадою, дискримінація за віком, дискримінація за статтю. Тому а за, за місцем проживання також дискримінація. Тому е, достатньо позитивна динаміка в свідомості. І це не радує, е, скажімо так, це не може не радувати, навпаки, це, це дуже приємна історія, і рухаємося вперед по темі протидії дискримінації.
Думаю, не востаннє ми з вами зустрічаємося у нашому прямому етері, тому що тема трудових відносин, вона невичерпна і щодо дискримінації, і щодо нововведень. І ще не раз ми звернемось до вашої а, безпосередньо експертної думки щодо а, ось а, цієї історії в Україні під час війни і після війни, що буде, будемо подивитися, так? Ну а поки що дуже дякуємо вам, пані Анастасія Якімова, адвокатка, членкиня Комітету з питань трудового права, з питань цивільного права і процесу Національної асоціації адвокатів України, лекторка Вищої школи адвокатури. З нами на прямому включенні була і говорили з нею про трудове право в Україні і нововведення, які зараз відбуваються. Щиро дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую за запрошення. Всього доброго, до побачення.
До побачення.